З нами на зв'язок вийшла Інна Омельченко, голова громадської організації «Золоті леви чорної сотні» у Волинській області. Вітання, пані Інно, слава Україні! Чи чуєте нас?
Героям слава! Так, я вас чую дуже добре. Чи чуєте ви мене?
Та чуємо, пані Інно. Ну і сьогодні в Україні відзначається День повітряних сил Збройних сил України. І вітаємо вас теж з цим святом. Ви теж маєте можливість привітати усіх тих, хто оберігає наше небо.
Так, я насправді дуже вітаю всі Збройні сили, наших янголів-охоронців неба. Бажаю їм міцного здоров'я, непохитного духу, віри в перемогу нашу обов'язково над тими рашистами, над тими окупантами, терористами. І дай їм Бог здоров'я, їхнім сім'ям, дітям. І ми їх любимо, поважаємо, вони завжди в нашому серці.
Пані Інно, давайте ще поговоримо про інші потреби нашої країни, яка перебуває вже майже півроку у війні. Пам'ятаємо, як на перших порах, можна сказати, весь світ намагався допомогти нам, нам насилали різноманітну гуманітарну допомогу, ну але з часом все-таки це натхнення у інших народів, мабуть, вичерпалося, люди втомилися від війни. То що можна сказати зараз на даний момент, чи готові нам допомагати і надалі гуманітаркою?
Ви знаєте, я повинна сказати слідуюче, наступне, вірніше, що люди так, дехто змирився, дехто, можливо, опустив руки, дехто зневірився, але все ж таки більшість, провина залежить від тих людей, які називаються а-ля волонтерами, які їдуть за кордон без документів, посвідчуючих особу, беруть гуманітарну допомогу, обдурюють людей за кордоном, і таким чином та допомога не доїжджає до місця призначення. Навіть якщо вона прибуває, то прибуває наполовину. Це вже не першоразові випадки. З цим за кордоном в Європі також намагаємося боротись. Але люди все ж таки не вірять, європейці сумніваються, що таке може бути, тому що відправляється, скажімо, не видно результату. Розумієте, люди просто дійсно тут в Європі, вони просто зневірилися більшості. І тому, скажімо, ми зараз в Європі закликаємо і закликаю також всіх волонтерів, які їдуть в Європу, будь ласка, беріть з собою посвідчення, що ви працюєте на ту чи іншу організацію і дійсно являєтесь волонтером. Тому що ви розумієте, ми втратимо просто довіру у Європі, і таким чином ми нічого не зможемо, нічим більше не зможемо допомогти нашим воїнам, нашим громадянам, які дійсно цього потребують, які для них це важливо для майбутнього.
Пані Інно, але ви говорите про посвідчення, але ми розуміємо, що посвідчення теж можна виготовити тут в нас так, з якимись печатками, приїхати в Європу, сказати, от я волонтер, а в Європі можуть повірити, ну окей, ти волонтер, але насправді ця людина не волонтер.
Підробити тут.
Що робити з такими випадками? І вони не часті, до речі.
Ви знаєте, тут в Європі я закликаю людей, організації, аби перш ніж працювати з тою чи іншою організацією, зв'язуватися з тою організацією, перевіряти, чи дійсно та людина така в них працює, чи дійсно вони ручаються за ту людину, і чи дійсно ця організація функціонує в нас в Україні і на протязі кількох років. Тому що це також немало важливий фактор. Якщо, наприклад, організація почала існувати тільки, ну, скажімо, як однодневки, то ясно, що тут питання стоїть досить уже під знаком питання, наскільки вона буде функціонувати і надалі. Тобто таким чином, скажімо, ми намагаємося ще також застерігати наших волонтерів, наші організації, які співпрацюють з нами, аби вони не попадалися на шахрайські дії а-ля організації, а-ля волонтерів і не підривали репутацію нашій Україні і дійсно нашим волонтерам, які працюють днями, ночами і працюють 24/7 для того, аби надати ту допомогу нашим хлопцям і нашим громадянам України.
Тобто я правильно розумію, що має бути якась така історія, так? Ну, тобто історія волонтерства, це не має бути якась організація, яка створилася, тоді більше довіри викликає. Але є і такі організації, які, ну, собі хтось вирішив
Пробувати.
спробувати, щоб допомагати, і тільки створився, як тоді їм бути, тому що такі теж є, і вони не шахраї, але їх часто сприймають як людей ненадійних, бо в них немає цієї історії волонтерства, так?
Так, саме за таких я говорила вам, що це в нас виходить як однодневки, до них трошечки інше відношення, тому їх просимо перевіряти завжди заздалегідь або зв'язуватися з міськими радами тої чи іншої області, або з обласними радами і дійсно переконуватися в тому, що це та організація, на яку буде відправлятися, яка буде тримати співпрацю з Європою і Україною на подальшу співпрацю.
Пані Інно, ви тривалий час перебуваєте за кордоном і, мабуть, вже побачили ставлення європейців до рашистів. Цікаво, чи змінилося воно від початку цієї збройної агресії, як взагалі їх сприймають, і чи взагалі їх сприймають, і чи наскільки вони там їх чекають, і наскільки вони там потрібні ось представники країни-агресора у ЄС, наприклад.
Ну, ви знаєте, взагалі в тих країнах Європи, де я була, де я перебувала, то їх ніхто не чекає насправді. Вони вже завоювали собі таку репутацію, що їх вони, напевно, не бажані вже ніде. Ви знаєте, навіть уже без того рашистського їхнього тирана, уже їм достатньо того, аби показати тільки свій паспорт і сказати, звідки вони є. Їхня поведінка, їхня мова, їхня культура їх видає самих уже по собі, розумієте? Оце от відношення таке, ну, можливо, це буде трошки невірно сказано з моїх слів, але я собі дозволю це сказати, оскільки так як вони відносяться до нас, це просто бидло, розумієте? І яке, ну, скажімо, немає поваги до інших, так як їхній тиран вважає, що їхня нація перевищає європейців, перевищає Україну, перевищає всіх, то так вони себе відповідно ставлять. Ну, скажімо, таким чином ніхто їх не бажає.
Ну, а чи були у вас, наприклад, зустрічі із представниками країни-агресора?
Ви знаєте, у мене не було таких зустрічей з такими людьми, дякувати Богу. Скажу вам чому. Тому що для мене ці люди, я навіть не знаю, про що з ними говорити, тому що вони зациклені, вони зазомбовані. З ними немає про що говорити. Вони дійсно є зазомбовані люди, ну, по досвіду, як мені розповідали мої колеги, що там, ну, просто зомбі, розумієте? Там їм говориш одне, воно навіть не чує, а белендить все рівно далі своє.
Ну, деякі країни Європи вже заборонили видавати туристичні візи для громадян Росії, це, зокрема, і країни Балтії, і Болгарія, інші країни. То як ви ставитеся до такої ідеї, і наскільки це зможе змінити ставлення рашистів і до України, і до війни? Адже я так розумію, що багато їх наїхали ще раніше, і вони дивляться те саме російське пропагандистське телебачення, і досі, живучи по 20-30 років в Європі, підтримують свого верховного лідера Хуйла.
Ви знаєте, я відношуся до тих країн, які заборонили видавати їм громадянство позитивно. Тому що якщо їм продовжити видавати громадянство в тих чи інших країнах, будь-якій країні, не тільки в Європі, вони просто потім будуть кричати, що це знову Росія, їхня же ж і їхня територія, їхня земля, тому що це їхня мова російська, і вони не мають кордонів, вони просто вже, розумієте, це тирани. Тирани, які не мають стопа. Їх або просто закривати, ну, знаєте, теж буде трошечки, можливо, дуже жорстко сказано, але добрий москаль – це холодний москаль, і краще би він був на столі. Це трошечки так уже сарказму, з позитивом. І що стосується того, я скажу вам чесно, що, на мою думку, їх взагалі треба ізолювати. Ізолювати, просто ізолювати. Хоча б на якийсь час, аби вони зрозуміли, що вони не є центром, і вони повинні рахуватися з іншими країнами. Також, як і ми рахувалися з їхньою країною. Їхня країна говорить, що ми нацисти, але наші діти чомусь у вишиванках, чомусь з піснями, а їхні чомусь у танчиках, чомусь у пілоточках військових і чомусь співають уже про війну, і тільки готові з автоматами йти вперед. Це з садочка.
Дякую, пані Інно. Мусимо завершити наш ефір. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Інна Омельченко, голова громадської організації «Золоті леви чорної сотні» Волинській області, була сьогодні в нашому прямому ефірі. На все добре, пані Інно, тримаємось до перемоги.
До перемоги, разом подолаємо.
Так, Україна понад усе.
Обов'язково. Дякую. Тримаємось.